Просте запитання, друзі. От в березні минулого року Надію Савченко затримали, їй висунули обвинувачення 6 статей Кримінального кодексу і світить їй ПЖ, пожиттєво, якщо підтвердиться. Так, які це статті? Це змова для здійснення дій з метою насильницької зміни конституційного ладу, захоплення державної влади, стаття 109, підготовка для здійснення дії з метою насильницької зміни конституційного ладу та захоплення державної влади за попередньою змовою групи осіб, стаття, яка там 28, стаття 14 і 109, підготовка до посягання на життя президента, нардепів, прем'єр-міністрів, Кабінету міністрів, керівників політичних партій, стаття 14 і стаття 112, підготовка до терористичного акту, стаття 258, здійснення діяльності терористичних організацій, стаття 258, рисочка 3, зберігання, носіння та придбання і передача вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових пристроїв, ну і так далі, стаття 263. Пане Юрію, що змінилося за рік? Я щось нічого взагалі не розумію. Тобто це якраз ті статті, от по яких, я думаю, і слід відпускати людей під заставу чи без застави, і хай вони знову приходять до парламенту, ні?
Ну, ми бачимо абсолютний колапс будь-яких правових механізмів держави, тому що звинувачення є важкими, і більше того, за цей рік вже можна було винести судовий вирок. А те, що у нас відкриваються справи, а потім людину за такою статтею випускають, вона спокійно приходить в парламент, це сигнал, що так можна робити. Це, в принципі, сигнал усім, що робіть, що хочете, а потім під якимось мотивом вам випустять. Це якби дуже небезпечний сигнал, бо там хотіла там вона це робити, жартувала. Але ми бачили ці всі відео, де людина якби дійсно хотіла якби посягати на інститути державності в час війни. І за таке, якби це червона лінія, яку вона перейшла, а тепер те, що суд її випустив, взагалі те, що роблять суди за останній тиждень, це не піддається жодному логічному аналізу, особливо оцей сумнозвісний окружний адмінсуд міста Києва, який щодня штампує якісь неймовірні рішення, це показує якби колапс всієї системи влади, колапс судової влади, колапс виконавчої влади. І це вирок цій владі, яка була 5 років до цього, вирок усім. Президенту, якому вирок написало суспільство, бо голосування за Зеленського – це було голосування проти всієї політичної еліти, це було голосування за зміни, бо суспільство не готове жити в тому стані, який є, в цьому такому транзиті, який ні до чого доброго не веде. Але це так само вирок іншим гілкам влади. Ми бачимо, що, на жаль, нічого не змінилося і дуже швидко. Я дуже боюся, щоб це не був сигнал для тих, хто намагався запалити Україну на півдні в 2014 році, для тих, хто намагався запалити Україну на сході, для тих, хто здійснював якісь кроки, тому що це сигнал до того, що за державну зраду в цій країні не судять. І це якби дуже поганий сигнал в умовах війни.
Ну, хочу сказати, що особисто представляв генпрокурор Луценко подання Верховній Раді щодо зняття недоторканності з Надії Савченко. Його зняли, представляє, що всі ці 6 статей, за якими її обвинувачують, підозру оголошено і Ну, я їх зачитав, пане.
Я думаю, що генеральний прокурор повинен вибачатися перед суспільством, що він робив стільки заяв, стільки подань було, що він не реалізував жодної справи, не виконав функції, покладеної на нього, і повинен понести політичну відповідальність, як мінімум політичну відповідальність, щоб більше такої людини ми не бачили в українській політиці. Маючи всі важелі влади, ми що, діти зараз розказують про судову систему влади. Ми не знаємо, як Банкова жорстко контролювала судову систему влади.
От як вона жорстко контролювала, я не знаю, але...
Ми забули прізвище Філатова? Ні, тому що працювала Банкова і працювали гроші. І інколи гроші могли перебити Банкову. Це зрозуміло. Але те, що коли ми кажемо, що Банкова навіть не бачила, як ці всі вищі ради правосуддя утворювалися, як ці всі з'їзди проводилися, ну це лукавство. Ми знаємо, я думаю, що нова влада мала би дослідити участь пана Філатова в контролі за владою. Луценко має вибачатися перед суспільством. Савченко має бути суд і має бути результат по цьому суді. Мені не подобається, навіть якщо вона тільки це говорила язиком, то за це теж має бути не пожиттєва, але кримінальна і політична відповідальність. Тому що я розумію,
Пане, ну як язиком? Ну, показував відео генпрокурор в залі парламентській, ну відео ж показував.
ну, навіть якщо вона мала намір здійснити терористичний акт проти державності в союзі з агресорами, вона має за це нести кримінальну відповідальність. Але стоїть питання: рік. Це елементарна справа, 2 місяці триває слідство. Добре, важка справа, півроку. Можна було зробити так, що сьогодні суд би сказав би, вона не винна. Але ми не маємо ще вироку суду. Людина, якій інкримінують важкі кримінальні злочини проти державності, як ще нема рішення суду, спокійно заходить в сесійну залу Верховної Ради і спокійно продовжує політичну діяльність. Це сигнал, що робіть як я, так можна робити. Ну,
Дякую. Да, сьогодні ще дуже важлива інформація. Ми говоримо про судову гілку влади, реформовану чи напівреформовану. Нагадаю, що пакет законів щодо реформування судової гілки влади парламент український, це був президентський пакет законів, був і зміна до Конституції в частині судочинства ухвалив парламент в червні 2016 року. 3 роки вже майже пройшло. До чого це все призвело? Реформа так звана. Сьогодні судді колегії, яка нещодавно ухвалила рішення про визнання націоналізації Приватбанку незаконною, просять відкрити справи проти Петра Порошенка, голови НБУ і міністра юстиції через їхнє начебто втручання у діяльність суду. І про це ми поговоримо після нетривалої паузи. Будьте з нашим каналом. Отже, процитую наших колег з британської української служби британського BBC. У повідомленні, оприлюдненому на сайті Київського окружного адмінсуду, йдеться про те, що судді звернулись до голови Вищої ради правосуддя із заявами про втручання в їхню діяльність, а також до очільників Генпрокуратури та Державного бюро розслідувань із заявами про вчинення кримінального правопорушення. Судді вважають, що, коментуючи їхнє рішення про визнання націоналізації Приватбанку незаконною, керівники держави зробили заяви, які є прямою погрозою судовій системі України, посяганням на їхню незалежність та неупередженість. Мова йде про Петра Порошенка, голову НБУ, я так розумію, Валерію Гонтарєву ще, і міністра юстиції, це Павло Петренко.
Можливо, це про Якова Смолія йдеться мова, але як ви загалом ставитеся до цієї заяви і цього повідомлення на сайті окружного адмінсуду, будь ласка.
Повідомлення має бути обов'язково перевірено. Судова влада захищена законом і Конституцією незалежна. Жодного втручання в діяльність судової влади воно є неможливе, окрім моменту призначення суддів, судді незалежні в виконанні своїх обов'язків, і вони мають навести достатні факти. З іншого боку, я би дуже хотів би, щоб правоохоронні органи паралельно з перевіркою, чи дійсно чинився тиск, бо як можна чинити тиск на суддів окружного адмінсуду? Або підкупом, або погрозами життю. Тобто це мають бути якісь докази, і це може бути ознакою кримінального злочину. А з іншого боку, я хочу перевірити, на підставі чого, ну подивіться, за два останніх тижні окружний адмінсуд міста Києва, ми там ще бачили суди по Супруну, що вони чудили. А за цих 3 дні зупинене рішення про перейменування церкви, окружний адмінсуд міста Києва.
Це вчора було, так, саме окружний адмінсуд.
Рішення по привату, вже декілька рішень по привату. Ми там судилися з Київрадою по тарифах, там в Миколаєві, в Одесі по перевезенні. Є рішення Верховного суду України, який визнає підняття тарифів незаконним, бо це регуляторний акт. В Києві ми 2 роки судилися, вчора тихенько суд виносить рішення, що він не може цього розглядати, що тарифи є справедливі, всупереч практиці Верховного суду. Я зараз ходжу кожен день туди на суди по проспекту Романа Шухевича, і те, що відбувається в цьому суді, ну це не можна назвати правосуддям. Тому треба перевірити діяльність тих, хто нібито тиснув на цей суд, і перевірити діяльність тих суддів. Тому що мені здається, що це якби це вже <laughs> це іншим словом, ніж свавілля і безпреділ, діяльність окружного адмінсуду Києва назвати не можна.
Нагадаю, 18 квітня окружний цей же адмінсуд Києва завершив розгляд справи за позовом Ігоря Коломойського і визнав націоналізацію Приватбанку незаконною, про що сказав Юрій Сиротюк. І ще от кілька от про цю заяву. У своїх заявах, це цитата з повідомлення на сайті, у своїх заявах до Вищої ради правосуддя судді просять вжити реальних заходів з метою забезпечення їхнього захисту від свавільних та протиправних дій керівництва держави і унеможливлення повторення таких випадків у майбутньому. Також судді згадали про, цитата, пряму злочинну вказівку Петра Порошенка перезавантажити суд і запропонували Верховній Раді поставити питання про ініціювання, це важливо, процедури імпічменту чинного президента. Хочете про прокуратуру, я прочитаю вам і про прокуратуру, чим вона зараз займається. В ГПУ чекають на людей з колишнього оточення президента Петра Порошенка, на екс-голову АП Бориса Ложкіна, заступника голови АП Олексія Філатова, який, власне, займався цією реформою судовою, та екс-очільницю НБУ Валерію Гонтарєву для вручення підозр. За версією і для допиту. За версією прокуратури, ці всі люди є фігурантами у справі Курченка, якого підозрюють в масштабних розкраданнях. Олексію Філатову і Борису Ложкіну закидають легалізацію незаконних доходів, а Валерії Гонтарєві – сприяння у злочинах. Ну і також колишній міністр екології Микола Злочевський та бізнесмен Костянтин Стеценко які фігурують у так званій справі Курченка, не з'явилися вже до Генпрокуратури для отримання підозри. До Філатова поки що не достукалися, не можуть його знайти, очевидно. А Гонтарєва сказала вчора, що хай приїжджають до Лондона, якщо їм треба мене допитувати. Давайте Андрія Лисенка послухаємо, речника Генпрокуратури, що він сказав сьогодні про фігурантів цих справ. Будь ласка.
Там багато фігурантів, там не один, не дві особи, там ряд осіб. Я не готовий зараз сказати, тому що я не в провадженні і в мене немає просто цієї інформації. Слідча прокурорська група щільно працює. Хтось звинувачує, що хтось затягує цю справу, насправді ніхто нічого не затягує. Дуже багато проведено роботи, в тому числі і з міжнародними нашими партнерами, які надавали нам інформацію і з банківських установ, і з наші колеги з інших країн. Тому якраз і проведення відповідних експертиз фінансових, все якраз затягнуло цей час. Ну, тобто треба був час для того, щоб здобути необхідні докази. Якщо б ми цього не зробили і майже бездоказово почали б людей обвинувачувати, це дуже спокійно в судах відсуджується, і прокуратура буде винна в тому, що незаконно були якісь повістки викликані або підозри оголошені. Тому для того, ще раз наголошую, щоб оголосити підозру, мають бути відповідні докази. Вони вже є.
Ці докази знайшлися саме після другого туру виборів, взагалі після виборів, адже рівно місяць тому, наприкінці березня, прокурор Костянтин Кулик вже оголошував ці самі підозри тим самим людям по цьому списку: Валерії Гонтарєві, Олексію Філатову, хто там ще проходив, Борису Ложкіну. І тоді генпрокурор Луценко сказав, що це самодіяльність, ну, через Андрія Лисенка, між іншим, він коментував цю історію, самодіяльність самого Кулика, і тоді Кулика вивели з групи прокурорів, яка займалася справою грішми Курченка. Після виборів чомусь докази знайшлися, ну не чомусь, напевно, об'єктивно знайшлися, працювали в ГПУ, і тепер ці підозри оголошено вже начебто законно. Пане Юрію, вам не дивує ця ситуація, історія, ні?
Та,
Що змінилося в ГПУ за цей місяць?
що змінилося? Перший тур, потім другий тур, екзитполи, і щурі побігли з корабля і побігли, перефарбувалися в зелений колір і кажуть, що ми готові виконати.
Тобто ви вважаєте, що ну, кум же ж він, здається, генпрокурор Луценко, здає свого кума Порошенка його оточення?
Я вважаю, що прокуратура вже перебудувалася і вже готова виконувати політичні вказівки нового очільника держави. І це трошки сумно. Друзі, мене інше турбує. В жовтні далеко 2013 року, в грудні, вибачайте, мій перший депутатський запит був про Курченка. Це я, якби, моїм запитом розказав про схеми Курченка. Пройшло 6 років.
Курченко хоча б заочно засуджений, ми з попередниками закінчили, ми хоч, крім вироку по Януковичу, ми по комусь довели ці справи. Тобто зараз це виглядає таким чином. Відкрили кримінальну справу, потім прийдуть там до цих всіх людей, зіб'ють з них гроші, прокурори стануть трошки багатшими, і ці справи знову помруть. Ми, на жаль, не віримо, що я не вірю, що ця прокуратура здатна довести ці справи до кінця. Це просто це зараз в мутній водичці спосіб заробити трошки грошеняток. Тобто інакше я це не розглядаю. Я, на жаль, якщо їм 6 років не вистачило, щоб елементарні справи по Майдану, по будь-якому епізоду Майдану, там, по Маріїнському парку довести до логічного кінця, то в даному випадку, мені здається, це елемент політичної боротьби, це спроба сподобатися новій владі і спроба в цій мутній водичці між інавгурацією нового президента і цим президентом заробити собі грошеняток.
Ну, багато пліток. Тут Володя пише, що Назар Холодницький вже дав свідчення американським слідчим, які приїхали в Україну, і вже нібито здав всіх, хто причетний до справи Манафорта. І тут він і про Ситника каже, і про заступника посла США Джона Кента, і про Луценка в тому числі. І пише Володя, що зі слів Холодницького, Луценко на правах політичного радника Порошенка брав найактивнішу участь у плануванні операції по втручанню у вибори США, і тому хай Луценко не розслабляється. Ну, це такий висновок Володимира Бойка.
Перше, якщо забрати цю всю теорію змов, теорію змов, ми завжди маємо визнавати вибір будь-якого народу.
Піну, якщо піну забрати,
Неправильно було коментувати вибори в Америці. Ми будемо працювати з будь-яким президентом, з будь-яким прем'єр-міністром будь-якої країни, яких обере народ. Тому це була дитяча помилка, коли всі працювала демократична адміністрація, демократичне посольство, всі хотіли дуже сподобатися демократам і хаяли Трампа. І, очевидно, це нанесло репутаційну шкоду Україні. Друге, неправильно, коли ми виходили на Майдан, щоб позбутися російського колоніалізму, і це коштувало території, життя людей, окупації п'ятирічної війни, неправильно, щоб хтось нам зараз щось вказував. Це ми допустили до того, що нам там чи з Вашингтона, чи з Брюсселя, чи з Москви щось починають вказувати. Треба відмовитися від цього колоніального типу мислення. Ми ж пам'ятаємо, коли було питання до Ситника, здається, в парламент, то Ситник десь поїхав там в Америку.
разом з Холодницьким.
Десь поїхали в Європу чи в Америку. Це якби неправильно.
На антикорупційний форум вони їздили тоді.
Це якби дуже, дуже, дуже тривожні сигнали. Щодо того, що зараз вони всі один... Ми в сухому залишку що ми бачимо? Ми бачимо нульову дієздатність нових правоохоронних органів. Нуль. 3 роки Ситника – 0,0. 3 роки Холодницького – 0,0. Тобто ми бачимо, що це не працює. Треба зрозуміти, чому це не працює. Тобто ми почали творити абсолютно нові органи, і вони Погрязли в абсолютно старих правилах. Вони вночі їздили до президента, вони проводили якісь перемовини, вони зустрічалися, вони ставили біля себе собі на голову ці акваріуми. На них всіх є купа компромату, і це питання, чому так не працює, чому створивши нову, те, що тим, чим президент дуже хвалився, що ми дуже створили нову архітектуру антикорупційних органів, чому це не працює? І я дуже боюся, що коли створиться це новий суд, і це не працюватиме. І це має працювати не з-під палки, і це серйозний виклик суспільству. Я би єдине, що хотів би сказати Ярославові, суддівський корпус, я не хочу вважати, що всі люди в мантіях покидьки. Мені здається, що кожна людина хоче жити нормально, хоче бути чесною і справедливою. Ми бачили цю чесну суддю з Полтави. Тільки в суддівській системі з'являється людина в білій мантії, яка хоче по-чесному, її моментально знищують. От в чому проблема, що створена така система, що якщо ти береш хабарі, якщо ти виконуєш вказівки влади, тоді ти будеш мати гроші, ти будеш мати статки, ти будеш мати повагу. Якщо ти починаєш діяти по закону, ми ж пам'ятаємо, наприклад, там, можеш бути чесним правоохоронною системою. Ми пам'ятаємо першого генпрокурора України Віктора Шишкіна. Він був суддєю, він був генеральним прокурором, він був суддєю Конституційного суду, і він лишився з бездоганно чистою репутацією.
Дякую. Ну, щоб завершити цю тему, ще одна новина про те, що сьогодні ДБР проводить слідчі дії у НАБУ, Державне бюро розслідувань проводить слідчі дії будівлі Національного антикорупційного бюро. Про це повідомили джерела в НАБУ. Там підтвердили, що в самому НАБУ, що у їх будівлі ДБР проводить слідчу дію. Вони можуть коментувати.
Це цікаво, да.
Да, обшуки проходять по справі корупції в Укроборонпромі батька і сина Гладковських. Ну і будемо за цією історією теж слідкувати. Теж дивним чином чомусь слідчі дії почалися вже після другого туру виборів, а не до першого туру, адже цей скандал піднявся ще до першого туру виборів. Будемо за цим ретельно слідкувати. Давайте на рекламу сходимо, на маленьку паузу, а потім про закон про мову поговоримо. Там вже залишилося менше 150 поправок. Будьте з нами, будь ласка. Отже, в нас по хвилині залишилося. Наскільки от завтрашній день важливий, сказав голова парламенту Андрій Парубій ще вчора. І сьогодні повторював, щоб завтра всі були обов'язково на роботі і проголосували. Пане Юрію, які ваші передчуття?
Питання захисту державної мови – це була вимога Майдану. Не тільки скасування закону Кива Колесніченка, ухвалення державного закону про мову, якого у нас не було, це конституційна норма, треба визначити. І це тест на життєздатність цього парламенту. В цей парламент зайшло 300 людей на гаслах Майдану, захисту України, захисту європейських цінностей. Якщо завтра в парламенті з цих 300 не лишиться 226, наявність цього парламенту для держави взагалі сумнівна, він не потрібний. Вони можуть більше не ходити в Верховну Раду, більше нічого не робити. Спокійно Порозходитися по будинку, по домах і не чекати виборів жовтня, тому що
Ну, а ваше особисте перечуття щодо завтрашнього дня? Мені здається, що буде ухвалений закон. Єдине, що багато хто каже, що він вихолощений залишився після внесення поправок.
я дуже побоююся, я дуже вдячний якби Миколі Княжицькому за ту титанічну працю. Це все політична воля. Ми ж розуміємо, що навіть дві найбільші фракції парламенту здатні ухвалити цей закон, цей законопроект. І вони мали би ухвалити цей законопроект і до кінця каденції нинішнього президента ухвалити ті базові закони, яких немає, про президента, про імпічмент, про тимчасові слідчі комісії. Це не проти нового президента, це просто мають бути запобіжники, які мають для того, щоб система нормально працювала. Я <coughs> ще раз кажу, це тест на життєздатність цього парламенту. Якщо вони завтра цей закон не ухвалять, такий парламент країні взагалі не потрібен.